Друзі, привіт! Сьогодні готуємо відомий вишуканий десерт, це його величність лимонний тарт. Насправді він просто готується вдома і є, напевно, безліч варіантів приготування цього десерту. Для мене тут важливий баланс. Баланс між таким з кислинкою насичено лимонним курдом, а також ніжною та пишною меренгою. В даному рецепті вдалося гармонійно це поєднати, тому обов'язково спробуйте. Для початку нам потрібно з'єднати одне яйце і воду так, щоб разом утворилося 70 грамів. Добре це все перемішуємо і відправляємо у холодильник. Далі нам потрібно з'єднати просіяне борошно, цукрову пудру і також охолоджене масло, порізане на шматочки. Я буду перетирати з допомогою кухонної машини, але можна також зробити це з допомогою ножа. Коли бачимо, що утворилась вже така борошняно-масляна крихта, виймаємо яйце з водою з холодильника і додаємо до тіста. Далі замішуємо тісто буквально кілька хвилин, щоб воно почало зліплюватися в одну кулю, довго місити не потрібно. Виходить ось таке густе пісочне тісто. Дуже приємне на дотик, еластичне та м'якеньке. Далі розкачуємо тісто на пергаменті. Нам потрібно сформувати круг діаметром більший за діаметр нашої форми, щоб були бортики. Як бачите, з таким тістом дуже легко працювати, оскільки воно не прилипає. Я буду використовувати ось таку скляну форму діаметром 25 см. Перекладаю сюди тісто разом з пергаментом. Пергамент забираю і формую бортики. Далі ось так ножем забираю залишки тіста, щоб у нас були рівні краї. Проколюємо тісто виделкою, щоб воно не піддувалося під час випікання, і поки що відправляємо його в холодильник. Для лимонного курда нам потрібно з одного лимона зняти цедру, а також вичавити сік. Лимонний сік обов'язково потрібно процідити і додати сюди води стільки, щоб разом утворилося 250 мл рідини. Далі лимонний сік із водою переливаємо у сотейник з товстим дном. І також кладемо сюди всю цедру. Додаємо цукор, додаємо жовтки та додаємо кукурудзяний крохмаль. Перебиваємо блендером до однорідності. Варимо цю масу на маленькому вогні, постійно помішуючи.
Коли бачимо, що курд уже починає густішати, забираємо його з плити і додаємо сюди масло. Виходить ось такий однорідний лимонний крем. Накриваємо лимонний курд харчовою плівкою впритул, щоб він не обвітрювався, і поки залишаємо. Коли у нас курд уже готовий, виймаємо тісто з холодильника і відправляємо випікатися у розігріту духовку при температурі 180 градусів приблизно на 10 хвилин, щоб тісто підрум'янилось. Як тільки бачимо, що пиріг почав підрум'янюватися, виймаємо його з духовки і викладаємо лимонний курд. Рівномірно розподіляємо і відправляємо в духовку на 200 градусів ще на 7-10 хвилин. В результаті тісто має добре підрум'янитися, а на лимонному курді має з'явитися така плівочка. Тепер охолоджуємо наш пиріг. Далі нам потрібно приготувати меренгу. Для цього зважуємо два білки, які залишилися від лимонного курду. Відповідно, відштовхуємося від ваги білків. Цукру нам потрібно вдвічі більше, як білків. І також нам потрібна вода, її вага має бути вдвічі меншою, ніж вага білків. Тобто білків у мене 70 грамів, цукру у мене 140 грамів, а води у мене 35 грамів. У сотейнику з'єднуємо цукор, також воду і варимо це до температури 120 градусів. Температуру сиропу вимірюємо кухонним термометром. Тепер ми робимо два процеси одночасно. Варимо сироп до потрібної температури і також одночасно збиваємо білки до утворення піни. Звичайно, зручніше це робити з допомогою кухонної машини, але можна обійтися і міксером. Отже, сироп вариться, а до білків я додаю дрібку лимонної кислоти і збиваю їх на середній швидкості. Коли вона досягне потрібної цифри, тоненькою цівкою вливаємо наш сироп в білки і намагаємось не попадати на вінчик. Далі добре збиваємо меренгу на максимальній швидкості. В результаті має утворитися ось така щільна, дуже густа меренга. Коли тарт охолоне до кімнатної температури, виймаємо його із форми. Для зручності я переклала меренгу в кондитерський мішечок, зробила невеличкий надріз, приблизно 1 см, і тепер буду викладати її на тарт. За бажанням можемо скористатися кондитерськими насадками або просто викласти меренгу на тарт і розмастити її лопаткою. І таким чином повністю закриваємо поверхню тарта нашою меренгою. Далі нам потрібно карамелізувати цю меренгу. Для цього можна розігріти максимальну духовку, якщо є верхній підігрів або гриль, і помістити туди тарт буквально на кілька хвилин, щоб він підрум'янився, щоб меренга стала коричневою. Я для цього буду використовувати ось такий спеціальний девайс і з допомогою нього карамелізувати тарт.